Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку, у нас нове класнюче надходження. Це прям трушний ВАГ, це Audi A сім Sportback, дві тисячі дванадцятий рік, заводський S-Line, це офіційний автомобіль. Фарбований лише один елемент, це капот. Е, другим слоєм, тому що не могли зняти цю плівочку захисну нормально, тому прийшлось пофарбувати і знову нанесли плівочку. Оригінальні легкосплавні диски на новій літній гумі, диски дев'ятнадцятого радіусу, тормозні колодки, тормозні диски, все замінено. У автомобіля триста десять кінських сил, класний дизайн, дуже класна комплектація, це безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Є навіть доводчики дверей, класний салон, шкіряний, світлий, охайний, дерев'яні вставки, чотирьохзонний клімат. Що у нас далі? Давайте перейдемо до передньої частини. Повний електросклопакет, пам'ять для водійського та пасажирського сидіння. Дуже класне сидіння, дуже багато регулювань. Вони комфортні, не зачухані, нічого. У автомобіля сто дев'яносто тисяч пробігу, мультикермо, адаптивний круїз, все є, все працює, дістроніки як треба. Штатна мультимедіа вилазить. Вентиляції, підігріви переднього ряду сидіння. Ну, тачка нафарширована максимально. Для дві тисячі дванадцятого року вообще прям пушка. Тож, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку в кредит та лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.